Так. І так на виставці, да? Як оцінювання?
Ну, наприклад, якась така престижна виставка, чи то Київ, чи там Харків, чи Донецьк. Головний експерт совітується з президентом. І
Головний суддя, це експерт, головний суддя, так?
Так, Президент Федерації.
Так. Так.
І, значить, підбирають кандидатуру суддів-експертів, які будуть оцінювати виставлених голубів, ну, на фактично рішення класності голубів. І телефонують там: «Ваня, ти свободний?» Да, свободний, так, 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 тому, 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 так, три судді експерта, вони вже, головний експерт знає, що буде три чоловіка і буде президент. Ці експерти приходять, голуби виставлені, і вони беруть польотні листи, які раніше ми присилали секретарю. І згідно з цих польотних листів дивляться, ага, номер кольця голуба. Беруть голуба в руки, дивляться на нього, так, отак, отак, екстер'єр, так далі, 10 балів. Ну, значить, той каже, я даю йому там 8 балів. Той 9, а той там 7 може. Записують ці три показання. Далі беруть його, перше дивляться на нього на кольце. Совпадає з польотним листом, чи не оцінюють. Це вже не те. Не той же голуб.
Якщо навіть теж без кольця, теж не оцінюють.
Без кольця не оцінюють.
Теж не оцінюють.
Це такий закон, порядок. Спортивні голуби. Потім починають дивитися згідно графа перша там, ну так, допустим, голова, постановка, так далі, так далі, там, то, там 15 балів, так, 10 балів, допустим, теж. От той каже свою суму, той свою, той свою, записали. І так кожен, от спочатку один бере, крило розкрива, дивиться на нього, прощупає, дає якісь бали. Це пишуть, ну, допустим, Ігор дав скільки-то балів.
Другий бере, Ваня, бери, взяв він, подивився і каже, то-то, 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 по такому, там задня вилка не годиться, там те конкретно вказують, що таке. Я даю скільки-то, записали. І третій бере у руки і теж дивиться і дає свої.
Кожен дає свої бали і не знаючи, що дав той суддя, да?
До того голуба, який Все, записали, посадили голуба, пішли до інших.
Да. Борис Трофимович, зачекайте, я трошечки, щоб було зрозуміло. Значить, три експерти, і кожен оцінює свої графи?
Графа
Один оцінює перші три графи суддя, другий суддя оцінює три графи інші, да?
згідно,
А так скажемо?
Ні, кожен всі графи, один, кожен.
А, кожен суддя оцінює голуба незалежно від того, як той оцінив.
Загальна сума должна бути кожного судді.
Ага.
Загальна сума.
Він, в мене така загальна сума, У того судді така загальна сума, а того така загальна сума, да?
Так, так. Да, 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 на той, наприклад, каже, що я даю, допустим, там 85, це дуже добре. Там. Той каже 90, а 94 була саме вищий бал. І це записують оце на три чоловіка їхні думки згідно документа по оцінці по екстер'єру Конституції. Пішли далі, пішли, а потім судді сідають, дивляться на оцінки і на польотні листи. І дивляться так, по спорту цей голуб зайняв краще місце. Але по стандарту цей голуб середній. То так і пишуть, по спорту він отримав такі-то бали. І вони ж підтверджують згідно оцінки Конституції, що дійсно цей голуб може пролітати таку суму часу, який написано. І це кропотливо. Потім висчитують і виходить переможці. Перше, друге, третє, четверте, п'яте місце. Перше місце — медаль, друге місце, перше, друге, третє місце — медалі, четверте, п'яте — дипломи. Це нагороджують із усієї, так сказати, виставленої маси голубів. Це було тяжковато, звісно, але голубіводи у курсі справи. Вони не мало було таке, хоч і злий там, все одно він вже не може так сказати, це не годиться, докажи. Тут же і спор між ними, між суддями, між правильними суддями.
А там, де халтура, там, звісно, було таке, що...
Ну, неправильно, неправильно, наприклад, якщо три судді дивляться одного голуба і одночасно його обдивляються, і одночасно вирішують самі йому оцінку. Треба, щоб кожен незалежно зробив оцінку.
Незалежно.
А щоб три разом зробити, це вже неправильно, правда?
Ну, як, один не може судити 20. Це його думка особлива. Ну, ми так притримувались такого порядку, чесності. І ми в якоїсь ступені очистили там зерно від полови. Вже виставляли голубів льотних. А спочатку що попало, без колес і так далі. І такі, що і, як, отакі, як дикарі, там і так от споминається, 700 голубів, наприклад, у Києві.
Ого, це треба день ходити оцінювати.
Так оцінювали. Так день же їх і було.
Ходили. А зараз ми як? Зараз вранці зібралися, 8 годин розсадили, а в 12 часов вже нагородження.
Ну,
Що це ж, галопом усе, да, робимо, да.
тому що я ж слухаю і думаю, а чому так? Тому що головний суддя не хоче працювати як слід. Треба бути серйозним і таким жорстким чоловіком, щоб він виконував свої функції правильно. Я розумію, що, ну, це я не хочу казати, щоб камера не записала, в чому справа. Но все одно, знаєш ти, пізно чи рано повинно бути так. Голубідроми. Тут треба. Експерти не будуть заважати хазяївам голубідромів. Не будуть. Вони будуть тільки оцінювати. Експерти.
Да. Тренер хай займається, да.
І все. А то діло хазяїна взяти там гроші чи що таке, це його. І даже так, що може експерти приїздить, коли близько хто живе, провірять, як вони тренують. Саме головне. Чи справедливо всіх тренують, чи не всіх. От, голуба, він бачив, один вилетів, еле він сидить, все.
Да, да.
І він атрофірується. І хороший голуб, а він получиться жирний, не годиться нікуди. Так що, ой, так.
Да. Борис Трофимович, А таке запитання по оцінці ж. Наприклад, якщо <clears throat> два голуби набирають однакову кількість балів, тобто оцінка за льотні якості з голубідрома взяті заліку і бали, які за екстер'єр він отримав на даній виставці в клітці, ми сумуємо, і загальна сума балів буде визначати його місце в рейтингу, правильно?
Значить, я думаю,
Ми будемо сумувати ці бали?
Зараз питання таке стоїть серед почтових голубів спортивних.
Оцінювати голубів тільки по результатам польоту.
Угу. Ну, я зрозумів.
Ну, ми, по нашим законам, у нас є оцінка яка. Перше повинно бути, я так думаю, настав час. Є голубідроми. Саме головне. Бачимо голубів, всі бачать в польоті.
Да.
От ми дивимося і так, хто більше пролітав, це перше місце. Це. Якщо той голуб, що високо пролітав і зробив круг чи два, чи що, викинуть бали там, не викинуть, не вибракувати голуба.
О, оце золоті слова. Оце ваша схема за 85 рік, що ви писали.
Да.
Штрафні бали нарахувати йому, за то він там десь трошки відтулив, да.
І тут експерт взяв все.
Але ж в нього літні якості хороші.
І дивимося, а так в нього штрафні бали, значить, оцей пролітав менше, але без браку. І все. Оце, я думаю, просто і легше, ніж раніше ми оцінювали. Раніше ми оцінювали по той, що я попередньо сказав, по той причині, що ми навіть не представляли, які голуби здатні літати як спортсмени, як льотні голуби. Таке становище було, що серпасті задавили і так далі. А тепер вже є вихід, є голуби, літають. Тепер ми можемо упростити. І все буде правильно. І от де побачиш там Стас Петровича Волка, він підтримує це, він гонщик. І він правильна людина, дуже правильна. Він каже, що ставить штрафні бали, які будуть знімати, і все.
Я згоден з тим. Ставить штрафні бали треба.
І все, штрафні бали.
Не можна голуба перекреслювати там за один якийсь брак, якщо він не системний.
Ну так.
Якщо брак не системний, але й не літун хороший, треба його генетикою використовувати.
Ну, да, так, є Ну, використати як же, час його, час.
Так.
Ну він не може взяти перше місце, це ясно. Тому що конкурентів у нього в того голуба буде багато.
Да.
І щоб працювали. Ну, це треба статтю таку. І от ти приїдеш і у ефір дай таку статтю від себе. І все буде ясно, що оце настав час поміняти.
Ну, да, весь час про це говоримо, Борис Петрович.
А?
Весь час про це говоримо, весь час про це говоримо.
Ну, от така, а то треба.
Да. Хлопці пишуть, хлопці говорять, да, що.
Да.
Ну, у мене, наприклад, знаєте, все-таки, да, це правильно, якщо ми будемо брати по робочим якостям, але от які нюанси можуть виникати.
Так.
От на виставку винесли, голуб капітально нальотані бали, там 3 години в нього, скажімо, там.
Так.
А в нього якась вада в екстер'єрі, розумієте чи ні? От якась вада. А в нього 18 пір'їн в хвості, наприклад, як бути?
Ну, теж брак.
От, бачите, як тут поступати?
Дуже
Значить, все-таки треба екстер'єр його дивитися, щоб він хоч би в рамках був, щоб в нього було кількість пір'їн було, щоб в нього не було...
Стандарт голуба треба.
Да, щоб він був в стандарті.
Ну так ми зараз ще не в змозі чітко визначити стандарт миколаївського голуба по той причині, що претензій багато, претензій. Понимаєте?
Ні, не розумію, які претензії? Ну, що?
А відносно того, що 12, 12, То законно, то, бачите, ну, якщо в нього 16 пер'їв у хвості, то це далека кров
А, зрозумів. Ну, що ж туди, да, Що туди влито, туди, да.
статних голубів. А вони є в крові. Я ж бачив по польоту, ми, Мелітопольський там, статний там, от тяне хвіст, так, понимаєш, такий хвостяра, як мітла ззаді.
Не можемо його пускати породу, правда, не можемо, так?
То, да. Це без конца, безконечно. Але оцінка голубів, понимаєш, передивитися треба. Настав час. Оце як ти приїдеш додому і в ефір там всім дай оцю думку, що настав час передивитися.
Було... Та вони вас почують, зараз все всі почують, да.
Як?
Вас почують зараз і так, всі будуть знати вже цю думку.
Так, що ж Вас?
да, да.
А ти в себе вже, ти молодий, тобі вже, і не тільки тобі, і других підключай, таких, що мова йде про спортивних голубів миколаївських. Так треба і казати. А все решта, то вже то декорація. Є така, ну, вимовляють, як воно, класифікація голубів. Класифікація, оце і є те, що ми кожен ставимо свого на своє місце, кожну породу.
Добре, а як тоді бути із тими голубами, наприклад, які заліки не здавали? Але їх теж багато, любителі над ним займаються, виводять там красивих і по масті, все. Як їх відмічати, що вони...
Як, як?
Як їх відмічати їх? От на виставку привезли голубів, а заліків в них немає. Але вони по стандарту, вони підтягнуті, вони показують всі свої статті нормально, як по стандартна книжка пише.
Ну,
як їх відмічати? Може, якусь помітку робити? Чи як?
значить, Справа в тому, що
Як їх відмічати, цих голубів? Ну, не можна їх заперечувати, правда ж не можна?
Експерти, у нас, наприклад, є асоціація і є федерація.
От ми члени федерації. Ті голуби, які голубіводи, які привезли голубів, виставили, до кого вони належать? До федерації чи асоціації? Якщо асоціації, то в асоціації є відділ декоративних голубів і курей там і так далі. То їхня справа оцінювати. А якщо до федерації, то у нас є експерти. Вони оцінять, якщо ця людина член федерації і проводить, в нього є якісь результати по польоту. Це непогано. І можна не обов'язково, навіть можна, не то, що я вважаю, я так думаю, що не всі можуть здати голубів на голубідром. Не всі. Але дома проводить змагання там, у клубах, у секціях і так далі. Хай проводять і пишуть секретарю відомість, як раніше. А там видно буде, вони придивляться, якщо знайдуть нужним, то оцінять їх голубів, вияснять причину або що таке. І це тут же я пишу, що ми колись заочно, ну той час пройшов, от в чому справа. Вже ж є другий метод, більш прогресивний, як я кажу. Це вже всі бачать, тут вже не скажеш.
Та є зараз вже можна знімати відео, можна знімати, показувати, да.
Так. А, ну, інтересно.
Знаєте, яка проблема ще є? От я на цій виставці київській, я отак от, ну, так подивився, <clears throat> от дуже багато, дуже багато зараз натякають на федерацію, ну, дійсно, що не працюють. Ну, є недоліки федерації, є.
Я знаю,
тут ми її не вигоражуємо, федерація, да, треба, щоб вона працювала добре.
це
Але ж ось в чому питання. От всі говоримо, да, треба оцінювати голубів по польотним листам. Ось була виставка в Києві, розумієте?
Ага.
І любителі не повезли голубів з польотними листами на виставку. Хоча вони є в Україні, були три голубідроми, були домашні заліки. Нагородили навіть трьох чемпіонів по Україні довголітів. Ні один з них цей голуб на виставці не був з польотним листом, розумієте? О, самі аматори. От як федерація може, от федерація вийшла на виставку оцінювати, судді прийшли, а голубів не винесли любителі. От, розумієте, треба починати якось, щоб самі любителі це зрозуміли.
Ну, про що я кажу?
Да, щоб вони самі зрозуміли, що не треба чекати манни небесної.
Так.
Ганяй голубів, здавай залік, бери своїх голубів заліками, вези на виставку, виставляй їх, і тоді треба добиватися прав, щоб судилися так, як положено.
Справа в тому, що це недопрацьовує наша федерація.
Ви бачите, і люди не заінтересовані по той причині, що вже вроді рішено зарані. От якраз оце результат польотів на голубідромах, визначення переможців, і якраз оці голуби переможці повинні бути на престижній виставці виставлені з печатями федерації, як положено, і тут уже не результат буде польоту, не обман який-небудь, а чисто правда. І тоді буде, оце хорошо, що оцей Попко Володимир вже трошки приєднався до асоціації, до Юрія Алєксєєва. Давно їм треба було. Що вони ділили, я так не пойму. Ну, Юра нічого не ділив ні з ким, він за те, він добра людина. А вони там думали, ну, як раніше було, вони там копійку брали за серпастих, так, мол, думали, що це буде продовжуватися вічно. Ні, всьому свій час. Так що, я думаю, так, другого нема шляху. Знаєш, що, ну, можна ще так. Можна результати, як писалося у вісниках голубіводів, через вісника голубівода результати голубідромів, польотів. Но люди то не бачать цих голубів. Повинно на виставку, от саме головне.
Вивозить на виставку, вішає польотний лист.
Ось, да, ось вони, ось вони.
Це вони знатимуть переможців на своєму голубідромі. Приїде другий голубідром, приїде заліки домашні. І тоді вже місце визначиться.
Так. Я так думаю, оце було б правильно. Ну, хто знає. Час може прийде, може ні, ну, так не буде, що просто десь хтось, якийсь дядько там за углом зробив щось вроді, і це ж неправильно.
Да, неправильно.
Час не той.
Да.
От. Це ми побалакали сьогодні більше, ніж треба.
<laughs> Нічого, Володимир Петрович. Дякую вам за розмову. Да. Я вас вже втомив вже цей день цілий. Да. Ну, ми до голубів підемо, подивимося, залетіли вони чи не, закрити же треба голубів.
Як?
До голубів підемо, подивимося.
Та ще рано.
Закрити треба.
Хай пізніше підемо.
ще сидять, Да.
Підемо.
Добре. Добре. Дякую вам за розмову, Володимир Петрович.